Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 19 січня 2026 року. Ключові висновки. Повідомляється, що Кремль сформував список із п'яти найкращих кандидатів до Державної думи від правлячої партії Кремля «Єдина Росія» на виборах до Державної думи у вересні 2026 року. Повідомлення про виступи Путіна з боку жорстких провоєнних публічних осіб свідчать про зусилля Кремля представити провоєнних діячів як взірці для наслідування, які втілюють політичні пріоритети Росії на 2026 рік. Цей список, якщо він справжній, свідчить про те, що Путін намагається ще більше зміцнити провоєнний ідеологічний авангард у російському політичному житті, просуваючи публічних діячів, які просувають воєнний та ширший провоєнний політичний порядок денний Путіна. Повідомляється, що Росія почала використовувати безпілотні наземні транспортні засоби, оснащені термобаричними артилерійськими установками для адаптації артилерії до сучасних умов поля бою, де домінують дрони. У ніч з 18 на 19 січня російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 145 безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких 90 були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міст Курськ та Орел, Міллерово-Ростовська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край, окупованого мису Чауда, Крим та окупованого Донецька. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 126 безпілотників і що 13 безпілотників вразили 12 об'єктів, а уламки безпілотника вразили 5 об'єктів. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по цивільній, промисловій та енергетичній інфраструктурі в Чернігівській, Дніпропетровській, Харківській, Київській та Одеській областях. Генеральний директор Ясно, дочірньої компанії найбільшої приватної енергетичної компанії України ДТЕК Сергій Коваленко 18 січня оголосив, що російські удари по українській енергетичній інфраструктурі призвели до найдовшого на сьогодні відключення електроенергії в Київській області, яке триває від 10 до 16 годин на добу. Повідомляється, що українські війська завдали удару по Саратовському нафтопереробному заводу в ніч з 18 на 19 січня. Українське джерело ОСІНТ повідомило 19 січня, що українські війська завдали удару по Саратовському нафтопереробному заводу та опублікували відеозапис вибуху, який, як повідомляється, стався на заводі. Міністерство оборони Росії заявило, що російські війська збили 29 українських безпілотників над Саратовською областю протягом ночі. Українські війська продовжували атакувати російські військові цілі середньої дальності в окупованій Луганській області з 17 по 19 січня.
Командувач українських військ безпілотних систем майор Роберт Бровді Мад'яр 19 січня повідомив, що українські війська завдали удару по складу безпілотників російської 51-ї загальновійськової армії в окупованій Новокраснянці, приблизно за 33 кілометри позаду лінії фронту за допомогою безпілотників ФП-2. У ніч з 18 на 19 січня українські війська продовжили атаки середньої дальності по російських військових цілях та об'єктах енергетичної інфраструктури в окупованій Донецькій області. Командувач українських військ безпілотних систем майор Роберт Бровді Мад'яр 19 січня повідомив та опублікував геолокаційні відеозаписи, на яких видно, як українські війська завдали ударів по кількох цілях в окупованій Донецькій області, зокрема по складу безпілотників в окупованому Донецьку приблизно за 45 кілометрів позаду лінії фронту, тяговій підстанції «Караван» поблизу окупованої Андріївки приблизно за 98 кілометрів позаду лінії фронту та підстанціях Сартана-Транзитна та Азовська в окупованому Маріуполі приблизно за 103-108 кілометрів від лінії фронту. Українські джерела надали відеозаписи далекобійних ударів по російських військових цілях в окупованому Криму протягом 2025 року. Служба безпеки України 19 січня опублікувала відеозаписи операторів безпілотників СБУ, які завдали ударів по російських системах ППО та радарах в окупованому Криму на загальну суму 4 мільйони доларів протягом 2025 року.
Український осінт-канал Телеграм з геолокацією, на якому українські війська завдали удару по радіолокаційній системі 96L6Е системи ППО С-400 в ніч з 17 на 18 грудня 2025 року по окупованому аеродрому Бельбек приблизно за 227 кілометрів від лінії фронту. Відеозаписи українських військ, що завдали удару по радарній станції та радіолокаційній системі 55Ж6У «Небо-У» у невстановлену дату на південь від окупованої Феодосії, близько 248 кілометрів від лінії фронту. Та відеозаписи українських військ, що завдали удару по двох системах ППО «Панцир» у невстановлену дату на окупованій авіабазі «Гвардійське» близько 199 кілометрів від лінії фронту. Повідомляється, що російські війська розділили угрупування, що діє в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка, на дві тактичні групи – Дзержинську, російська назва Торецька, та Бахмутську тактичні групи. Український військовий оглядач Костянтин Машовець заявив, що Дзержинська та Бахмутська тактичні групи мають намір завершити захоплення Костянтинівки та просуватися на Краматорськ з півдня та південного сходу відповідно. Машовець повідомив, що російське військове командування доручило Дзержинській тактичній групі просуватися на західному фланзі Костянтинівки для захоплення західної половини міста, тоді як Бахмутська тактична група спробує захопити те саме на східному фланзі.
Українські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Російські війська нещодавно просунулися в Сумській та Харківській областях і поблизу Слов'янська. Українські сили нещодавно просунулися на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування українського війська. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 19 січня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в центральній частині Іванопілля на південь від Костянтинівки. Російські війська нещодавно незначно просунулися через міжнародний кордон на південний схід від міста Суми. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 19 січня, свідчать про те, що російські війська нещодавно незначно просунулися через кордон і увійшли на півночі Високого на південний схід від міста Суми. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Оцінка російських наступів. Відеозаписи, опубліковані 16 січня та геолоковані 19 січня, свідчать про те, що російські війська, ймовірно, захопили Дегтярне на північний схід від Харкова. Російські війська нещодавно просунулися на Слов'янському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 19 січня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на схід від самого Лимана. Український військовий спостерігач Костянтин Машовець повідомив 15 січня, що російські війська просунулися приблизно на 5 кілометрів на захід від Зарічного, на схід від Лимана. А геолокаційні відеозаписи, опубліковані 19 січня, показують, що російські війська діять на північному заході Зарічного.
Таким чином, перевага доступних текстових та візуальних доказів з українських та російських джерел вказує на те, що російські війська, ймовірно, захопили Мирне на північний схід від Лимана, Зарічне, Ямполівку та Торське, усі на схід від Лимана, та просунулися в полях на захід та південний захід від Зарічного раніше. Інститут вивчення війни продовжуватиме уточнювати та оновлювати свою оцінку, коли з'явиться більше інформації. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.